Привіт, друзі! Вас вітає канал Вікторини для ерудитів. В цьому відео я пропоную десять запитань на загальні знання. Перевірте свої знання та ерудицію. Готові? Тоді поїхали! У якій країні знаходиться найдавніший маяк Вежа Геркулеса? Португалія, Італія, Франція, Іспанія. Іспанія. Вежа Геркулеса – найдавніший маяк світу, єдиний римський маяк, який і зараз виконує свої функції. Який метал найкраще проводить електрику? Алюміній, срібло, залізо, золото. Срібло – найкращий провідник електрики, оскільки воно містить більшу кількість рухомих атомів. Де на земній кулі протягом усього року тривалість дня і ночі однакова? Географічний полюс, екватор, південний полюс, північний полюс. Екватор – місце на нашій планеті, де довгота дня і ночі завжди однакова. Як звали італійського композитора і скрипаля Вівальді? Джованні, Луїджі, Віталій, Антоніо. Антоніо Лучо Вівальді – венеціанський композитор, скрипаль, педагог, диригент. Оттава є столицею якої країни? С Ш А, Канада, Італія, Велика Британія. Місто Оттава – столиця Канади. Скільки кіл кровообігу в людини? один, три, чотири, два. два. Велике коло кровообігу починається в лівому шлуночку і закінчується в правому передсерді. Мале коло кровообігу починається в правому шлуночку і закінчується в лівому передсерді. Хто є автором твору «Старий і море»? Марк Твен, Чарльз Діккенс, Ернест Хемінгуей, Джек Лондон.
Старий і море – повість американського письменника Ернеста Хемінгуея. Яке українське місто вважається центром українського козацтва? Полтава, Запоріжжя, Чернігів, Київ. Запоріжжя. Запорізькі або низові козаки проживали в пониззі Дніпра південніше Дніпровських порогів. Який хімічний елемент переважає у складі Сонця? Гелій, неон, водень, кисень. Водень. Близько трьох чвертей маси Сонця становить водень. Який художник відрізав собі вухо? Ван Гог, Пабло Пікассо, Сальвадор Далі, Клод Моне. Ван Гог. У припадку божевілля художник відрізав собі мочку вуха.